Повторюй за мною вголос або подумки. Я дихаю спокійно. Моє тіло розслаблене. Моя душа готова до очищення. Моя енергія світла і чиста. Я обираю внутрішню свободу. Я обираю любов до себе. Я центр власного життя. Моя енергія належить лише мені. Я відчуваю, як повертається моя сила. Я відновлюю власні кордони. Мій простір наповнений повагою, спокоєм і світлом. Я відпускаю все, що втратило сенс. Я дозволяю минулому залишитися в минулому. Я відчуваю легкість у серці. Мої емоції гармонійні і чисті. Я обираю спокій замість боротьби. Я обираю світло замість тіні. Усі енергетичні зв'язки, що виснажували мене, розчиняються у світлі. Я звільняю свій простір для нової енергії.
Я прощаю з любов'ю і вдячністю. Я приймаю уроки, які дав мені цей досвід. Я завершую старі кола з повагою до себе. Моя енергія повертається до мене чистою і сильною. Я відчуваю себе наповненою. Моя душа світиться любов'ю. Я джерело внутрішнього спокою. Я заслуговую на гармонійні стосунки. Я гідна любові. Я гідна турботи. Я гідна поваги. Я створена для гармонії та щастя. Я приймаю себе повністю. Я люблю себе глибоко і щиро. Я бачу свою цінність і красу. Моє серце відкривається новим можливостям. Я приваблюю здорові, добрі, щирі зв'язки. Я спілкуюся з людьми, які надихають і підтримують мене. Моє життя наповнюється чистими взаєминами. Я випромінюю спокій і довіру.
Я приймаю усе, що було, з вдячністю. Я живу тут і зараз. Мій розум спокійний. Моє серце вільне. Я вірю у свій шлях. Я дозволяю собі бути щасливою. Моя енергія чиста. Моє серце відкрите. Моя душа сповнена любові. Я обираю себе. Я створюю життя, у якому є лише гармонія, світло і любов. Я вільна. Я цілісна. Я у світлі. Я у любові. Моє життя належить мені. Моя енергія – це мій захист. Я вдячна Всесвіту за новий початок. Я у свободі. Я у гармонії. Я у собі. Я є.